У Харкові кілька днів під завалами торговельного центру «Епіцентр» рятувальники шукають тіла та останки загиблих. двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року серед білого дня російська армія скинула свої каби, керовані авіабомби на будівельний гіпермаркет на Салтівці, де перебувало до двох сотень людей. Більше півтора десятка загиблих, багато безвісти пропали, до півсотні поранених. А це фрагмент з новинного сюжету громади груп чотиримісячної давності.
Вулиця Пушкінська за місяць до другої річниці повномасштабної війни Росії в Україні.
Того зимового дня у Харкові росіяни зруйнували та пошкодили більше двох сотень житлових будинків, майже три десятки нежитлових.
Напередодні ракет пролунали два вибухи. Одна з ракет упала у двір, друга пробила дах Національної академії правових наук України, колишньої садиби купця Гельхарта.
Тоді загинуло десятеро людей. Харківський юрист Анатолій Тарасенко переконує, що уже зараз в умовах війни країну-агресорку можна притягнути до відповідальності.
Це був третій обстріл Харкова протягом двадцять п'яти січня.
На місці цих руїн колись був цех з пошиття чохлів для дитячих сухих басейнів з кульками. Підприємниця Юлія Дудка зізнається, ні на початку повномасштабної війни, ні зараз не планує виїздити з Харкова. Сподівається виграти конкурс грантів від курсів «Право на бізнес» від благодійного фонду «Право на захист» за підтримки Українського гуманітарного фонду. тридцять першого травня для ста чотирьох тисяч учнів харківських шкіл пролунає останній дзвоник. Для більшості у смартфоні, адже, за інформацією директорки міського департаменту освіти Ольги Деменко, майже половина з них не живе у місті. Зокрема, тридцять п'ять відсотків знаходиться за кордоном.
У Харківському ліцеї номер сто сімдесят три останній дзвоник. Свято тут проводять вперше від початку повномасштабної війни. На святковій лінійці учні молодших класів та випускники, говорить директорка Світлана Станкевич. За її словами, запросити всіх дітей на останній дзвоник не змогли через повномасштабну війну. В укритті Національного театру опери та балету імені Лисенка заключний концерт музичного фестивалю «Харків Мюзік Фест». Сьогодні на сцені грає дитячий симфонічний оркестр, а диригує Віталій Алексійонок, арт-директор цього фестивалю.